Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і знову поговоримо про Зеленського. І це буде дуже важлива тема, тому що президент Зеленський офіційно заявив, що він буде балотуватися на перших поствоєнних виборах. Тобто, друзі, якщо нам не вистачає Зеленського ці сім років, то він хоче ще лишатися при владі. Це така сумна історія про те, як влада розслабляє, робить тебе абсолютно нетверезим і відірваним від реальності. І з огляду, що говорив Зеленський, які цитати його подає у свіжому матеріалі видання «Politico», розрив із реальністю стає все більш очевидним і більш тяжким. Тобто це вже діагноз. Отже, видання «Politico» розписало про цю останню зустріч президента Зеленського на Банковій із слугами народу. І от саме там Зеленський офіційно заявив своїм депутатам, що так, він збирається лишатися в політиці, він буде балотуватися на перших поствоєнних виборах, в незалежності, що це будуть за вибори. Тобто, я так розумію, мова йде і про парламентські, і про президентські. І тут же президент Зеленський окреслив контури тих ворогів, які дуже і дуже заважають державі. Дуже і дуже, читайте, заважають Зеленському. Це ті люди, які не вміють лизати сраку президенту і е, говорять правдиві речі. Отже, друзі, я вас вітаю. Найбільші вороги за версією Зеленського – це е, парламентарі, очевидно, мова йде про опозиціонерів, яких у нас небагато, але вони все-таки є. Про громадянське суспільство і тих активістів громадянського суспільства, які не мовчать і говорять про всі ті неприємні речі і тенденції, які відбуваються під покровом військового часу, і, безумовно, журналісти. Журналісти – це от ті вороги. І зацитую Зеленського, як він сказав, саме всі оці люди, вони не могли посприяти створенню непохитного образу України серед західних партнерів. От цитую вам перше джерело. Але у мене є, дивіться, зустрічні питання. По-перше, про яких журналістів іде мова? Очевидно, тих, хто не підконтрольні Банковій, ті, які якраз таки розслідують питання антикорупції. Ми всі розуміємо, що от таких журналістів влада любить поливати брудом, писати нісенітниці на телеграм-каналах. По можливості можна навіть повістку про мобілізацію прислати, тому що це не свої, і якраз можна рот закрити. Тому що люди у пікселі, вони не висловлюються про політичні питання. Але скажіть же мені, будь ласка, а що у нас робить оцей супердорогий телемарафон із декораціями потьомкінськими журналістів? Чому саме він не створює позитивний образ України у світі і на Заході? Чим займаються ці люди, у яких все чудово, зарплатка капає, бронь стовідсоткова є, ніхто їх не чіпає, і там ще і для олігархів вигідно, щоб ці мертві канали хтось фінансував. А, а хтось – це якраз ми з вами, тому що вони існують за наші з вами податки.
Друге, я тут хочу сказати Зеленському і його креаклам, для того, щоб дуже потужно створювати образ України на Заході, такий непохитний і героїчний, ви видавайте побільше історію про те, як ви набирали по п'ятнадцять-двадцять кілограм, харчуючись мівіною, як Арахамія і Подоляк розпивали вино і лазили там по чужим кабінетам в пошуках нових пляшок. І, безумовно, та історія, яка просто була бомбічна нещодавно, як у Financial Times розписували про те, як розважаються Єрмак та Зеленський. І вдвох в качалку ходять, і фільми переглядають, і їдять разом, і, головне, сплять разом у одному ліжку. І, знаєте, це міг бути непоганий сюжет для Netflix, да, про якусь там драму, про двох чоловіків, які мають там певні стосунки і борються за те, щоб державу спас-, спасти, така собі лівацька повісточка. Але насправді ця історія звучить огидно, коли ти розумієш, що ти в епіцентрі воюючої держави і у тебе такі недолугі державники. Ну і третє, я вважаю, що треба побільше на гора таких історій, яку прямо зараз обговорюють у соцмережах, і е, з'ясовують, чи це е, зелений депутат Дубнов, у колишньому стоматолог, подарував своїй, е, чи то там дівчині, чи то якійсь там ескортниці, медведика з троянд вартістю у півмільйона. І ви могли бачити, як ця чи то ескортниця, чи то дівчина вже записала відео, де сказала, що їй всі заздрять, і взагалі хейтери мають завалити жало і хлібала. Так от, я вам скажу, що вже абсолютно, абсолютно пофіг, чи це справді зелений депутат Дубнов чи ні подарував ті квіти, тому що легенда вже пішла в маси. І легенда ця дуже проста, про те, як у воюючій державі понти зелених депутатів, вони набагато дорожчі за спасіння держави. Коли, скажімо так, твоє бажання похизуватись перед випадковою бабою і якось компенсувати свій маленький пеніс, воно от виливається в такі історії на вістрі корупції. Тому що ми розуміємо, що навіть там простий депутат чесною працею таких би грошей не заробив. Ну, можливо, б заробив, да, якби там накопичував багато місяців поспіль свою зарплатню, але навряд чи він би витрачав на такі понти для якоїсь лівої ескортниці. Ну і е, не буду вже згадувати всує е, Тимура Міндіча і Чернишова. У нас тут багато розборів, хто це такі ці персони. Але можу, наприклад, пригадати свіжий кейс Ростислава Шурми. Нагадаю, що ця людина у нас відповідала за економічний розвиток і дуже часто зустрічалася із Олегом Татаровим, з українськими бізнесменами, і там оголошувала, що ми там будемо ледве не інвестиційними нянями. Так от нагадаю, що цей Ростислав Шурма Засвітився в дуже корупційній історії на відмиванні сотень мільйонів гривень зі своїм братом на сонячній енергетиці, яка була уже в окупації. Тобто ми заплатили, по суті, неіснуючим сонячним станціям, які вже давно були в окупації на півдні України. А тепер цей Ростислав Шурма, коли до нього прийшли спільно на обшук правоохоронці німецькі і а, представники НАБУ САП, розповідає про те, що от дивіться, я взагалі не винуватий, це просто таке політичне переслідування від Зеленського. І можна було б на слово повірити, але є один дуже важливий нюанс. Коли ми відкриваємо сайт «Нафтогаз» і а, шукаємо там розділ «Члени наглядової ради», то чинним членом наглядової ради якраз таки досі є Ростислав Шурма. Тому, друзі, топить Зеленського аж ніяк не громадянське суспільство і не журналісти, які не розказують про те, який же Зеленський не героїчний, недостатньо героїчний, а його бронзовіння, корумповане оточення і м, таке оборзіння у всіх цих вихідців, чи то із партії регіонів, тому що дуже багато нинішніх представників влади і слуг народу, це якраз були третьосортні помічники оригінальних регіоналів, які довгий час тримали владу в Україні. Або вихідців із кварталу, які от раніше заради того, щоб заробити гроші, змушені були писати ці сценарії, видумувати оці жарти про там Кличка і Парубія, відпрацьовувати корпоративи, посміхатися всім. А тепер не треба посміхатися і писати сценарій. Ти просто заходиш на якусь державну тємку, на державний схематозик, і все в тебе чудово. Ти чудово себе почуваєшся. Також не можу не зацитувати ще одну цитату із цієї статті «Politico», яка прозвучала з рота українського президента. Як же він доводить, що все це вороги? Посилаючись на повідомлення про корупцію та порушення прав, президент войовничо заявив, що будь-які негативні висловлювання українців щодо ситуації всередині країни відволікають увагу від того, на чому слід зосередитись – на воєнних зусиллях та посиленні підтримки з боку іноземних союзників. Тобто тут президент Зеленський висловлює невдоволення навіть тим, що всередині українці негативно висловлюються про корупцію. Про корупцію, джерелом якої якраз таки є представники партії «Слуга народу» і ті, кого Зеленський на своєму горбу і бренді привів до влади чи до жирних кормушок. І, друзі, виявляється, не можна розповідати про корупцію всередині і порушення чи, чиїхось прав, тому що українці мають закрити хлібало, як казала оця тьолка з відео, чи то Дубнова, чи то хто зна кого, якогось зеленого іншого депутата, і а, мають всі ці українці зосереджувати зусилля саме на війні. І от що робити?
Всім мобілізувати, всім іти в окопи, всім закрити хлібало, всім робити вигляд, що немає ніякої корупції. І найстрашніше, що дуже часто якраз таки розповідають про корупцію на війні. Тому що де не копни, там буде Тимур Міндіч тобі фортифікації якісь будувати, там кампанія Тимура Міндіча в дрони залізла, там ще якась історія. Тобто не можна розповідати про корупцію близького оточення Зеленського саме на війні. Бариги на крові. Угу. Нові Свинарчуки, які оригінальних Свинарчуків вже перевершили, мабуть, в разів так тисячу. І а, що ще сказав, що українці, е, значить, мають звертати увагу на посилення підтримки з боку іноземних союзників. Так от, дивіться, є такий нюанс. Президент Зеленський сам з дві тисячі двадцять другого року, з другої половини, замкнув усі наші дипломатичні зусилля виключно на собі і надав невластиві повноваження своїй секретутці Андрієві Єрмаку. Саме Андрій Єрмак у нас їздить і видає себе топ-дипломата преміального і намагається влізти в будь-яку тему. Було б це повернення дітей, було б це повернення полонених, були б це наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки, були б це тьорки якісь із Брюсселем з приводу а, майбутнього вступу України до Є С, там завжди буде аватар Єрмака. Але тепер Зеленський розуміє, що ці дипломатичні зусилля його і його секретутки, вони не дають ніяких плодів, і тому хто винуватий? Українські громадяни, які дуже, значить, погано працюють і не дозволяють нам отримувати більш якісну підтримку з боку іноземних союзників. І я скажу, що тут теж брехня і маніпуляція, тому що саме Зеленський зробив усе, щоб за кордон не їздили класні, медійні, впливові українські військові, харизматичні. А чому вони не їздять? Тому що, не дай же ж Богу, це ж якийсь військовий потім вирішить піти в політику. Це ж страшне, це ж конкуренти можуть вирости. А як же ж ти пустиш представників парламентської опозиції? Це ж страшне, не дай Бог, поїде якийсь умовний там Порошенко чи Ірина Геращенко і знайдуть спільну мову з іншими парламентарями і привезуть потім перемогу якусь вони, а не Володимир Олександрович Єрмак. Теж не можна пускати. І плюс давайте зважимо, що англійська згаданих мною осіб набагато краще, ніж у Андрія Єрмака. Це теж дуже вагомий нюанс, чому не треба пускати. Коли ми говоримо про представників громадянського суспільства, це теж дуже такі ненадійні кадри а, в розумінні Володимира Олександровича, тому що вони десь поїдуть, вони проведуть якісну адвокацію, а потім хтось їх помістить, запросить список, і це ж страшне, будуть нормальні депутати, які будуть працювати, а не стоматологи Артемії Дубнови, м'ясники, трактористи і фотографи, які раніше хто зна чим займалися, але вирішили стати політиками. Ну і ще один важливий нюанс – журналісти. От незалежні медіа, які розповідають про корупцію, про порушення права, українців, про те, як Зеленський намагається узурпувати владу і таки ще присісти на владний трон ще там, не знаю, на чотири, на вісім років, оце Зеленського дуже бентежить. Тому мені здається, що а, Зеленський перетнув усю межу, абсолютно відірвався від реальності. А, замість того, щоб зосереджуватися йому самому, як верховному головнокомандувачу на стані війни, він заявляє, що він уже там готується до виборів і буде балотуватися на будь-яких виборах, які будуть після цього. Так от, шановний Володимир Олександрович, ви спочатку зробіть так, щоб у вас там хоча б виборчі округи на Дніпропетровщині лишилися, да? Тому що ми бачимо, як там просувається наступ. І як боляче дивитися відео, як мешканців окремих громад Дніпропетровщини кличуть на евакуацію і які прекрасні садиби лишають люди. То ви про це думаєте, про війну і про те, які контури може отримати Україна загалом на карті і виборчих округів, а потім розказуєте, балотуватиметеся ви чи ні. Але знаєте, оці статті в Politico переконують мене, що Зеленський уже настільки забронзовів, і він нагадує скоріше, знаєте, таку стару рибну консерву, яка стоїть в холодильнику, і хочеться її викинути. Але хай поки постоїть для декорації. От з цими думками лишаю вас, поділилася дуже важливою актуальною е, інформацією, як саме Зеленський ставиться до українських громадян і до тих людей, яким не байдужа Україна і її державність. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі ініціативи Зеленського. І головне, напишіть, будь ласка, чи будете ви голосувати за Зеленського, якщо раптом ви голосували за нього у дві тисячі дев'ятнадцятому.